Ну а далі в ефірі можна вважати наша традиційна рубрика «Що з електрикою?». Юрій Шейко, перший заступник міністра енергетики України на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Пане Юрію, то яка ситуація в енергосистемі станом на сьогоднішній ранок, бо вчора вже були певні відключення в деяких областях?
Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок ситуація в системі збалансована, контрольована, але досить складна залишається. Обмежень на сьогоднішній день у нас не очікується, не планується на ранок, тому плану, працюємо в збалансованому режимі, режимі по всій території України. Але що я хочу зазначити, що ті пошкодження, які нам завдала ворог своїми обстрілами, атаками на енергосистему України, і яка була остання масована двадцять шостого серпня, воно нам ускладнило роботу нашої енергосистеми. На в найважча ситуація, найгірша, скажімо так, залишається у прикордонних областях Донецької, Херсонської, Харківської, Сумської областях. Вона також сьогодні ще були атаки на обстріли на Івано-Франківську, Одеську області. Але е, наші енергетики працюють цілодобово, щоб відновити живлення споживачам. І на ранок за добу інформація така є у нас. сорок чотири тисячі споживачів на було відновлено електропостачання на сьогоднішній ранок. Тому е, далі наші енергетики, наші служби відпрацьовують для того, щоб людям, які залишаються на сьогоднішній ранок, все ж таки є такі без світла, де роблять все можливе для того, щоб повністю всіх забезпечити електроенергією.
Пане Юрію, ну вчора все-таки в деяких регіонах українських відключали електроенергію і пояснювали це енергетики тим, що у нас хмарність, відповідно, сонячні панелі менше виробляють, ніж ми сподіваємося, і ТЕЦ трошки менше почали виробляти. Я дивився прогноз погоди, наступного тижня теж хмарність прогнозують до кінця тижня. То чи означає це, що нам готуватися наступного тижня до певних обмежень?
Ну, давайте казати про те, що основною причиною тому, що то, то, того, що у нас стається, це все ж таки е, обстріли, масовані удари по українській енергетиці. Е, до речі, загально з дві тисячі двадцять другого року Росія нанесла більше тисячі ударів по об'єктам української енергосистеми.
По ситуації, яка склалася на вчорашній день, то дійсно багато чинників впливає на те, щоб система була у нас збалансована. І вчора, як правильно було замічено, що були введені графіки обмежень. Це спричинило, як на вчорашній день, це дійсно була хмарність, був дощ і було мало сонця, але були задіяні всі інші чинники по, по, по постачанню електроенергії, як наші внутрішні резерви, як додатковий імпорт електроенергії, як аварійна допомога від, від наших партнерів з Євросоюзу. Тому ситуація, скажімо так, контрольована у нас повністю. То, що буде наступного тижню, там, там які дні там похолодання, з одного боку, це буде, скажімо так, краще для того, що менше люди будуть застосовувати кондиціонери, це буде, скажімо, плюс. А для того, щоб дійсно була система більш збалансована, для того, щоб якщо буде рости споживання, то треба, щоб всі громадяни свідомо використовували електроенергію, особливо в вечірні і утрішні часи, максимуми, по, скажімо так, збережливості.
А можете, пане Юрію, зараз якраз от коли ми заговорили про економію електроенергії, зараз ви знову кажете вечірні і ранкові часи. Бо я пам'ятаю влітку, коли були оці пікові навантаження на мережу, то е, дуже зміщувалися оці пікові моменти, і там казали, що не можна використовувати, ну бажано менше використовувати від дванадцятої до третьої дня. Е, тобто різні пікові навантаження. А коли зараз бажано економити і треба економити?
Ну, зараз у нас з сьомої ранку до десятої і з вісімнадцятої до двадцять другої вечора. Чому так? То що зранку люди всі встають, включають всі чайники, всі там, хто там утюги і таке інше там. І е, починає працювати промисловість, тому йде, скажімо, таке велике навантаження. Ну, а ввечері це таке ж саме, коли всі приходять додому, тож включають всі там плити, чайники теж, і світло, і тому це також це стає як більш навантаженням для енергосистеми. Тому е, прохання для, і для бізнесу, і для громадян України, щоб бережливо відноситися, особливо в ці часи, щоб не привело к розбалансуванню системи іменно в ці часи використання.
Зрозуміло. Так, тобто традиційно повертаємося зранку економимо і ввечері економимо посилено. Дякую, пане Юрію.
Саме, сам, саме.
Юрій Шейко, перший заступник міністра енергетики України, був в ефірі, а тепер дізнаємося.